Доброго та мирного всім дня! Сьогодні наші маленькі чебреці вирушають свою першу подорож на нашу паланку збирати чебрець. Діти, ви готові їхати? Да! В торбинках що в нас є? Хлібчик і водичка? Да! І кусочок сала, да? Да! І ми готові їхати в гарну подорож. Сьогодні я прийшла на свою паланку, на цю незайману красу, на це велике різнотрав'я. Ці трави дійсно мені в пояс. Тут минуло моє дитинство, тут мої найкращі спогади, тут мої крилаті мрії і моя безмежна любов. Тут моє перше кохання, зітхання, перші цілунки. І сьогодні, проживши уже піввіку, я приводю сюди дітей. Я радію тим, що маю змогу ступити на цю незайману землю знову і знову. Дякую тобі, Боже, що дав мені віку та дав мені щедрої долі творити красу, бачити красу і любити красу. Хлопці, куди йдемо? До кернички? Так. Йдемо до кернички. До Ганущиної кернички йдуть хлопці. Оце ми з хлопцями прийшли до Ганущиної кринички. Тут, правда, все дуже-дуже заросло. Але м'ята пахне, пахне, хлопці, м'ята? Пахне м'ята, пахне. Владичок стоїть і набрав водички наш. Привіт, Сережка, цю криницю, куме, колись ти чистив з Метельським, а тепер дитина твоя з неї п'є воду. Дай Боже, щоб він мав гарний вік, щоб всі наші діти мали гарну долю. І наша Ганущина криничка. В осоці, у м'яті і з водою.
І отака з неї водичка. Гарна, цілюща. Хлопці, що рвемо м'ятку?
Да.
Смачна була вода? Дівчатка. Ось наші дівчатка наплели вінків. Ви ж подивіться, які гарні дівчата. А хлопці несуть квіти. Кому несете квіти?
Мама. Чебречика нарвала.
Чебречика знайшли, чебрецю знайшли. А ну давай, Дашка. Ой, Боже, які вінки в дівчат наших. Гиля, гуси, гиля, гиля. Гиля до води, гиля. Пасіться, гуси мої, пасіться. Та добре наїдайтеся, та в ставочку води напивайтеся. Гуси, гуси,
Да-да-да!
їсти хочете?
Да-да-да!
То летіть.
Ні!
А чому?
Сірий вовк за горою не пускає нас додому.
То летіте, як хотіте, тільки крила бережіте. Ой, зловили! Зловив вовк гуску! Зловив гуску! Зловив вовчик гусочку. Тоді.
Гуси, гуси! Да-да-да! Їсти хочете? Да-да-да! То летіть! Нам не можна! А чому? Сірий вовк за горою не пускає нас додому. То летіть, як хотіте, тільки крила бережіть.
Поміж верб та цвіту, наче ті коні вороні, пробігли мої роки, роки купані любові, в мріях піднесені на лелечих крилах аж до неба, роки радості і роки турбот, роки, коли серце наповнювала велика любов, а руки мали безкінечну працю. Сьогодні я милуюся своєю паланкою. А я вранці, а я вранці піду по паланці, зачерпну води в криниці, поклонюсь Меланці. Стоїть паланка, стоїть, до неба підпирає своїми ясинами велич свою, розкинула плечі і стоїть, красується моя рідна сторона.
Моя Паланка.